Да. Зараз ми знаходимося на акції протесту в Каїрі, де відбувається акція, як ми зрозуміли, проти президента. Все оточено барикадами, і ми пройшли десь з 10 барикад, які охороняють мітинг від їхніх противників. Армія займається тим, що розбороняє протестуючі сторони. Зараз тут дуже багато людей, але і в принципі небезпечно через те, що через півгодини почнеться комендантський час, і армія буде намагатися
Швидше.
убрати людей з площі.
По периметру стоять танки, і армія, і вона це все охороняє, але через 100 метрів вже є опоненти, які, можливо, будуть протистояти і натикатися на цю акцію протесту. Поки що все спокійно, але ми контролюємо, якщо що, будемо ліняти. От. Ну і панораму.